Наприкінці серпня двадцять четвертого року у мене був бі один, я тільки-тільки на нього перейшла, він у мене був такий слабенький. І що? І я вирішила, що з вересня ми починаємо пахати, і я хочу за останні чотири місяці двадцять четвертого року добити бі два з англійської. Що ви думаєте? Я це зробила. Тому сідайте зручніше, тому що зараз я буду ділитись всіма порадами, всіма фішками, які я зрозуміла за ці чотири місяці регулярного вивчення. Зазначаю регулярного, тому що я зі ста двадцяти двох днів відпочивала два. Тобто сто двадцять днів я фігачила день у день. Перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що вам потрібен план. Якщо у вас немає плану, якщо у вас немає чіткої структури, по якій ви будете рухатись, ви просто будете робити хаотичні, рандомні дії, ви будете звертати не туди, і в результаті, скоріш за все, ви не досягнете того левелу, якого ви хочете мати. Тому перше, з чого ми починаємо, ми проходимо тести на визначення свого рівня. Я проходила ось ці тести, там були взагалі ще якісь, але я не пам'ятаю, як вони називаються, їх дуже багато в інтернеті. Я раджу пройти декілька тестів, а не один. Після того, коли ви визначили свій рівень, ви заходите у Safari або відкриваєте TikTok і пишете теми для вивчення на такий-то рівень. І ви ці всі теми прописуєте у свій план по вивченню. То, по ідеї, вам навіть тут не треба напрягатись, тому що за вас і так вже е, вирішили, що вам потрібно знати на якому рівні. І також потім пишете е, в TikTok або в Safari слова, які потрібно знати для рівня А два, А один, бі один. І також вчите їх. Але це не все, з цього не складається весь ваш план. Суть плану полягає в тому, щоб ви прописали, в які дні у вас граматика, в які читання, письмо, speaking, якесь аудіювання, коли ви вчите слова, коли ви проходите якісь тести для того, щоб проаналізувати, що ви запам'ятали, що ви не засвоїли. Тобто ви маєте чітко розписати, в які дні ви будете що коли вчити, що коли практикувати. Не має бути такого, що ваш план складається тільки з того, що ви знайшли ці теми граматичні і все, давайте я їх буду вчити, я їх вивчила за два тижні, о, я перейшла на наступний рівень. Так не працює, це ніфіга не так. Ви маєте поєднати усі можливі аспекти вивчення англійської, тобто чи то говоріння, чи то слухання, для того, щоб у вас реально потім був результат. Моя помилка на початку полягала в тому, що я акцентувала свою увагу на словах, на читанні, на письмі, на граматиці, але при цьому я не говорила і я не слухала. І потім, коли я захотіла подивитись а, фільм, я офігела з того, що я багато чого не розумію без субтитрів. Тому що до цього я все дивилась зі субтитрами. Або коли я хотіла поговорити з кимось про щось, мені також це давалось дуже і дуже складно, тому що в мене елементарно не було практики. Тому я вас дуже прошу, не опускайте абсолютно нічого. Краще з самого початку міксуйте це все і розвивайте свою англійську у всіх цих аспектах, замість того, щоб акцентувати свою увагу тільки на граматиці і на словах. Тому що граматика і слова – це, ну, таке, типу, потрібне, але воно точно вас не приведе до чогось супердалекого, супервеликого. Коли у вас вже буде готовий план, те, що вам потрібно далі робити, це регулярно займатися і вивозити на дисципліні. Скажу вам так, я вчилась сто двадцять днів, тобто за чотири місяці, чотири місяці – це сто двадцять два дні, я пропустила тільки два дні, тому що в мене було день народження, а далі всі сто двадцять днів, тобто кожного дня я вчила англійську.
Я вчила англійську від двох годин на день. За ці дві години ви можете реально вивчити багато, якщо ви будете сфокусовано працювати і ні на що не відволікатись. Тому в цілому я не раджу вчити кожного дня по чотири, по п'ять годин, тому що ви далеко не зайдете. Дві години – це офігенно. Ви вже і так зрозуміли, що багато вчила, що майже нічого не пропускала, але я не була вмотивована взагалі. Тобто те, що я підтвердила свій рівень і все ж таки мені потім показали, що в мене бі два, це все мої старання, це все те, що я робила кожен день. Я не пропускала нічого, і якщо ви думаєте, що то ти хотіла це робити? Ні. З оцих всіх ста двадцяти днів я реально хотіла вчити англійську, от в мене було прям таке бажання, мотивація, ну десь днів тридцять. Тому, ребятки, хочемо, не хочемо, а треба вивозити на дисципліні. Я дуже вам раджу на самому початку не завалювати себе прям такою жорсткою роботою, дуже великою кількістю інформації. Ви маєте вчити все поступово, і якщо ви до цього взагалі не були дисциплінованою людиною, будь ласка, не треба з першого ж дня фігачити таку інформацію, щоб ви офігели, і робити це там перші два-три дні. Починайте з чогось маленького і з кожним днем збільшуйте кількість, і таким чином ви вже просто будете звикати до об'єму інформації. Ну і потім всі дії, які ви будете робити, просто будуть входити вам у звичку, і ви це будете робити на автоматі. Тобто, по ідеї, складно, ну, перший місяць. Ви маєте розуміти, що ви маєте поєднувати вивчення англійської у тому форматі, який подобається вам, і при цьому у тому, який вам ще й просто необхідний. До прикладу, ви розумієте, що граматика, вона потрібна, і ви можете її не любити, але ви, до прикладу, можете виділяти на граматику два дні на тиждень, а інші чотири приділяти на якісь інші сфери, які вам подобаються більше. До прикладу, ви любите говорити англійською, або писати, або читати щось. І при цьому не забувайте ще й вивчати те, що вам подобається. До прикладу, мене цікавить тема психології, і я люблю про це почитати українською. А потім я подумала, окей, а чого мені просто це не поєднувати і займатися улюбленою справою, а лише тією мовою, яку я зараз вивчаю. Я це поєднала, і таким чином я і психологію вивчу, і при цьому англійську. Тому якщо у вас є певні улюблені теми, улюблені персонажі, мультики, то просто поєднуйте своє вивчення англійської ще й з цим чимось улюбленим, тоді вам буде в рази легше. Споживайте більшу частину контенту англійською мовою. Я весь грудень продивилась усі мультики, усі фільми тільки англійською. І я вам скажу, що це офігенно, тому що я прокачала listening, я вивчила багато слів, і ем, я почала в певній мірі навіть думати англійською. Тобто, якщо ви оточуєте себе певною мовою, яку ви вивчаєте, вам реально буде легше, тому що, дивлячись щось, слухаючи щось, ви розумієте певні граматичні конструкції, які вони використовують, слова у контексті. Дуже важливо, щоб ви розуміли слова у контексті. Ви розумієте, як вони говорять, як вони певні слова з'їдають, як вони їх, типу, докупи ліплять, скажімо так, для того, щоб швидше щось проговорити, і потім ви також починаєте це все робити. Слухайте подкасти англійською, я слухала подкасти B B C, але окрім подкастів я просто дивилась дуже багато всього. До прикладу, я любила Gravity Falls, Phineas і Ferb, і я просто почала дивитись це англійською. Введіть собі певні звички, які будуть пов'язані з англійською. До прикладу, всі ці чотири місяці я вела кожного дня щоденник англійською, щоденник думок, але просто англійською, вела його в нотатках. Це... Це просто найкраще, що могло бути зі мною, коли я вчила англійську. По-перше, я виписувала там всі свої думки, я вчилась описувати рутину, я вчилась описувати свої емоції, те, що я зараз проживаю. І я більш ніж впевнена, що якби я не вела цей щоденник, я б не могла нормально писати есе, а з есе в мене прям все ідеально, прекрасно. І я б не навчилась висловлювати свою думку англійською так, як я зараз висловлюю. Тому щоденник англійською, бляха-муха, візьміть це собі до уваги обов'язково. Також я почала слухати англійські пісні і почала їх всіх перекладати. І саме перекладати, тому що коли ви вслуховуєтесь не в мелодію, а в текст, в саму суть тексту, ви потім пісню починаєте сприймати по-іншому, і ви реально розумієте, про що там говориться, про що там співається. Також я певний час починала свої ранки з е, читання чогось. Тобто я кожного дня, кожного ранку читала якусь нову статтю, чи то про моду, чи то про відомих людей, чи то про навколишнє середовище. І ви також попробуєте у своє життя ввести якісь звички, які будуть покращувати вашу англійську. Щоденник взяти до уваги всім. Робіть конспекти, заведіть собі окремі блокноти, окремі зошити, де ви будете щось конспектувати. У мене тут вообще майже все списано. І це прям дуже-дуже зручно, тому що ви відкриваєте оці конспекти, і тут одразу все написано. Я почала робити конспекти як у нотатках, так і у такому форматі текстовому. Мені і так, і так зручно. І ще дуже прикольно робити конспекти, тому що у конспектах ви роз'яснюєте певні теми своїми словами, зі своїми прикладами, так, як розумієте ви. Якщо ви зайдете на певний сайт, та, звичайно, ви там зрозумієте хоча б щось, але ви можете зрозуміти це не до кінця. А якщо ви відкриєте свій конспект, де ви все розібрали, де ви навели кучу прикладів, коли ви роз'яснили собі прям все ідеально, так, як розумієте ви, вам буде легше згадати певну інформацію. Ну і плюс вам все одно потрібно повторювати все. Я рекомендую вам повторювати все, що ви вчите, регулярно. До прикладу, ви вивчили слова англійською, повторили сьогодні, завтра, через тиждень, потім через два і через місяць. І тоді ви це засвоїте. Я дуже тривалий час не розуміла conditional, і мені потрібно було їх повторяти довгий час, тільки потім, після десь п'яти-шести повторів, я реально запам'ятала. Якщо у вас проблеми з певною граматикою, з більш складними граматичними конструкціями, почніть ці граматичні конструкції використовувати у житті. Я не розуміла, знову ж таки, ті ж самі conditional до тих пір, допоки я не почала юзати їх регулярно у буденності, тобто коли я не почала їх використовувати у реальному житті. Є різниця між тим, щоб просто написати конспект, це дуже добре, Але коли ви написали цей конспект і при цьому ви почали використовувати це у реальному житті, от тоді реально буде результат. Тому, будь ласка, юзайте все, що ви вчите. Так само працює зі словами. Також щодо слів. Не вчіть слова тільки поокремо і тільки у квізлеті. Я стикнулася з такою проблемою, я весь вересень, тобто перший місяць, вчила слова суто у квізлеті. Тобто я їх ніяк не використовувала ніде, просто є карточка, я їх собі от вчу. Я розуміла, що коли мені потрібно згадати певне слово, я не можу його згадати, а якщо я його і згадую, то я не розумію, як його використовувати. Тобто слово то є, але як його у реченні використовувати, я не розумію. Чому? Тому що я вчила слова і при цьому не юзала їх у контексті. Я нічого не маю проти квізлета. Це прикольно. У квізлеті реально слова мені дуже легко запам'ятовуються. Але якщо ви вчите слова в квізлеті, вивчіть їх спершу у квізлеті, потім перейдіть у нотатки і з тими словами поробіть собі речення для того, щоб ви зрозуміли, як їх юзати у контексті. Або нехай вам чат джі пі ті напише з цими всіма словами речення для того, щоб знову ж таки ви зрозуміли, як вони в контексті використовуються. Читайте. Читайте англійською. Я влюбилася в Едварда знову. Там, це було десять років тому і зараз знову. Ну, ти що, ти понесло мене, і купила я собі книжечку англійською Twilight. І я вам скажу так, це просто офігенно. Офігенно чому? Тому що я люблю персонажів, я люблю саму історію, мені подобається. І я тащилася від фільму і потім подумала, блін, я ж знаю, що тут вирізано дуже і дуже багато всього. І я собі замовила книжку і почала її читати. Якщо ви розумієте, що ви також тащитесь від якихось персонажів, від якоїсь історії, просто купіть собі її або почитайте в онлайні у електронному форматі і все, але все одно читайте. Я не кажу, що це прям обов'язково має бути якась книга, якась довга історія, тому що тут, до прикладу, чотириста тридцять сторінок, і, можливо, у вас не вистачить на чотириста тридцять сторінок. Але ви можете почитати щось коротше. Є дуже багато журналів, є дуже багато статей, є дуже багато певних історій, там, де одна сторіночка буквально, яку вам потрібно прочитати. Я починала читати з «Покинь, якщо кохаєш». Отак виглядають ці дві книги, тому що там дві частини. Я прочитала поки що половину першої. Я взагалі-то дуже-дуже довго читаю, тому що я читаю, потім закидаю. Але дуже лайтова книжка. Типа, реально зрозуміло все, і там дуже офігенні слова. Так що, якщо ви не знаєте, що читати, з чого почати, якщо у вас рівень, ну, бі один, тому що я почала читати цю книгу, коли в мене був бі один, то прочитайте то це. Вам взагалі не обов'язково вчити по якійсь одній книзі, по якомусь одному підручнику. Ні, ну може, то я, звісно, якась неправильна, але я ні один підручник з англійської, який я починала, не закінчила. Всі теми граматичні, які я вчила, я вчила самостійно, тобто я самостійно то все розбирала. Я самостійно розбирала з різних сайтів, з Ютубу, за допомогою чату джі пі ті, наводила багато прикладів собі для того, щоб розуміти, конспектувала це все, і тільки потім я переходила у різні підручники для того, щоб просто поробити на цю тему вправи для того, щоб краще засвоїти інформацію. Але при цьому до кінця я так нічого і не закінчила. Я користувалася підручником Destination бі один, Oxford Vocabulary, щось таке бі один, і Ще один челендж називався або щось таке. В цілому мені ці підручники сподобались. Але мені не вистачає пояснення, тому що пояснення там базове, типу головне, але при цьому є якісь нюанси, які вони можуть не уточнити, і яких я можу там потім не знати. І я розумію, що якби я не вивчала ці теми сама, а потім тільки переходила, щоб закріпити інформацію вправами у всіх підручниках, я б наробила дуже багато помилок, тому що там просто не говориться про щось таке, по типу, що там не треба додавати S. Якщо ви не знаєте, який підручник обрати, я теж не знаю, але ви просто можете забити е, у Тіктоці, тому що в Тіктоці дуже багато викладачів з англійської, які радять підручники. І робимо ще один висновок з цього всього. Вам взагалі не обов'язково вчити англійську тільки по якомусь одному методу. Я вам серйозно кажу, я юзала все можливе, все, що там є, всі можливі методи, всі можливі книжки, підручники, подкасти, відео на Ютубі, чати джі пі ті і так далі. Все. Юзала все, тому що я е, розуміла, що мені так цікаво. Юзайте цю програму. Це просто імба. Я тут з Едвардом Калленом говорила. Ай. Якщо у вас є певний улюблений персонаж, якщо у вас є людина якась відома, з якою ви б хотіли поспілкуватись, але при цьому поки що ще не вийшло, то просто поюзайте цю програму. В цій програмі ви можете е, обирати якогось персонажа, з яким ви хочете поговорити, або медійну особистість, е, і говорити з нею. Ну, звісно, це штучний інтелект, але суть не в цьому. Суть в тому, що таким чином ви можете з нею переписуватись і можете з нею говорити, тобто говорити реально ніби по телефону. Дуже прикольно, тому що якщо ви соромитесь заходити в чат-рулетку з американцями, з людьми, які говорять англійською, то ви можете використовувати оцей формат, також буде офігенно. Але до Едварда не зачіпаємось. Якщо у вас є свої улюблені ігри, будь ласка, грайте в ці ігри, але при цьому робіть це англійською. Вам не обов'язково зразу бігти до репетиторів. При переході на рівень бі два у мене появився репетитор, у мене появився репетитор під кінець а, жовтня, тобто я півтори місяця провчила англійську сама. І до цього попередні роки я також вчила англійську сама. І я вам скажу так. Репетитор — це прикольно, це офігенно, в мене просто прекрасна дівчина, з якою я вчу англійську, але при цьому я дуже багато всього а, вчила сама. Тобто, та, мені роз'яснювали це все, розжовували у різних форматах для того, щоб я ще краще зрозуміла, але, по ідеї, дев'яносто відсотків результату зробила я сама. Без репетитора. До бі два точно ви можете дійти спокійно без репетитора. А, але єдине, з чим у мене були проблеми, це те, що я коли говорила, я могла робити певні помилки, до прикладу, сказати she do. Ну, от має бути she does. І я говорила швидко, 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 я цього не помічала. А коли я говорю з репетитором, вона це все помічає, пише на листочку, і потім в кінці вона мені це перечитує і каже, як думаєш, яка тут помилка, я сама себе в результаті вже виправляю, тому що розумію, яка в мене помилка там була. В такому форматі, коли тебе виправляють, та, це дуже прикольно, це класно, і я б, напевно, брала репетитора суто для того, щоб з ним говорити.
Але якусь граматику, якісь слова, це все я вчила сама. Збільшуйте свій словниковий запас на просто будь-які теми. Ви маєте бути розвинуті всесторонньо. І не тільки українською, на жаль, а ще й англійською. Я дивилась мультик «Аватар Кора», отак виглядає. Там все зрозуміло, все прикольно, сюжет офігенний, типу вау. Всі досить чітко розмовляють, але там були певні слова, які були пов'язані з виготовленням автомобілів. І я не розуміла, типу я там єдине слово, яке зрозуміла, це двигун англійською. Все, далі я вообще там не understand. Мені треба було перекладати багато слів. І я веду до того, що коли ви вчите слова з різних тем, ви стаєте більш всестороннім і вам легше м- входити у різні положення англійської, скажімо так. Тобто вам легше висловлюватись загалом всюди, завжди, у будь-якій ситуації. Тому, будь ласка, не вчіть тільки базові якісь слова. Я вам казала на початку, що там на кожен рівень ви маєте знати певні слова. Це то так, але окрім цього я ще вчила слова навіть з тих самих мультиків Gravity Falls, Phineas та Ferb, з різних книг, там, де я читала, тобто мені попадало щось незрозуміле, і я одразу вчила ті слова. Ну, на цьому поки що все. Я взагалі-то маю ще багато чого розповісти, тому якщо вам потрібна друга частина, пишіть у коментарях. Дякую всім за перегляд, приєднуйтесь до сім'ї. Але перед цим ще хочу сказати, що в мене є телеграм-канал, у якому я записую кожного тижня подкасти, у якому я закидаю дуже багато інформації і по психології, і по англійській також. Тому, кому цікаво, ви можете переходити сюди. Тут є багато і книг, і журналів, і слів, і навіть мої конспекти, які я робила собі. До наступної зустрічі!